До вікна мого теплий промінь ластиться, синьооке небо в шибку загляда, прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда.
Михайло Ткач, звичайно, поет він дуже хороший. Дуже хороший. Не тому, що він мій друг, а тому, що я вважаю, що як ото спочатку було слово. Розумієте, починаючи від Біблії і в повсякденному житті. Від слова дуже багато залежить. І от від Михайлового слова дуже багато залежало у тих піснях, які ми з ним написали.
Я думаю, що нам, молодшим його музичним творчим побратимам, є на кого рівнятися, і тому що від нас залежить, яка буде ота культурна, духовна скарбниця нашої України. А Михайло Миколайович кожний день щось пише, він кожен день йде до людей. Михайло Миколайович – це гордість, гордість всіх буковинців, гордість українців.
Я думаю, що наша пісенна скарбниця українська була б значно бідніша, якби не такі прекрасні пісні на вірші поета Михайла Ткача, як «Ясени», «При дорозі криниченька», «Білі лебеді», «Ой, не ріж косу», «Якби на квіти та не морози». І, зрештою, найбільша популярна була «Марічка».
Наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя.
Власне, ота Марічка, вона тут десь ходила, через цю кладку переходила. Це благословенна моя земля.
Тут рідне все і знайоме. До того камінчика, об який я колись вперше в дитинстві спіткнувся, і до того відблиску зірниць, який над цим селом особливо яскраво світиться. Тут все мені рідне. Я коли сідаю за свій робочий стіл там, у Києві, то перша думка моя летить сюди, до рідного села. Інакше я не можу написати першого рядка. Це, я б сказав, мій малесенький рай. Ці горби, ці каміння. Звідси моє слово, звідси й моя пісня. Щастя в тому, що в мене таке село, така родина, такі батьки, такі діди. Батькові це щойно виповнилося 90 років, матері 86. Я щасливий з того, що вони в мене є, що вони живуть. Матір моя Марія, вона народила мене дуже молодою. Їй було всього 16,5 років. Я первісток в родині. Фотографії, де мене батьки тримають на руках. Так і все життя пройшов з тим відчуттям, що вони мене тримають на своїх руках.
Міша, Міша.
Мене мати покликала болісним криком, мов надію свою призивала здаля. В материнських очах перед світом великим появив я себе, як з небес янголя. Мені долю круту журавель накурликав, і при свічах тополь освятила сім'я.
Мов пречиста Мадонна божественним ликом осінила мене берегиня моя. Солодкий болю мій, моя кровино, моїх надій крилечко голубе, благословляю шлях твій, журавлино, і журавлино виглядатиму тебе, і журавлино виглядатиму тебе, і журавлино виглядатиму тебе.
У мене є четверо дітей, два сина і дві доньки. Я пішов в літературу, хоча починав з медицини, коли я після навчання в Москві приїхав до Києва, і нас оця ж вся дружба звела із Майбородою, і з цим же Шамо, з багатьом, пізніше трошки з Покладом. Я вам скажу, що це, ну, я згадую про це тільки з такою якоюсь, з вдячністю, з великою вдячністю, з душевною вдячністю своїй долі, що саме ці люди трапилися на моїй життєвій дорозі. На злеті була і Лариса Остапенко, Мокренко, там, до речі, цей дует теж випадок. Знімали якийсь фільм на телефільмі, і раптом Білаш почав грати. Лариса почала співати, Мокренко їй підспівав. Прекрасний дует. Пішла в люди ця пісня от з такого, дякуючи і Мокренку, і дякуючи Ларисі Іванівні. Я повертався з міста Сочі, і доля мене звела в одному вагоні з Олександром Лашенком. У тому поїзді ми проїхали через все наше творче життя і досі в ньому їдемо.
Нас поєднала пісня. І сперечалися, а з ким я не сперечався. І зі мною сперечалися, і я сперечався. Але, в принципі, кращі пісні Я написав вперше з ним, я маю на увазі свої кращі пісні. "Сніг на зеленому листі". Я ніколи не забуду, як я приїхав до Градизька, до свого. Весілля було десь по сусідству там, і до мене прибігли, значить, і ровесники там були. О, значить, Олександр Івановичу, там, хто Сашко, хто так. Ідіть, послухайте ближче. Я говорю, я чую, а чи ми правильно граємо "Сніг на зеленому листі"? І почав танцюють і старі, і молоді, всі під цю пісню. Звичайно, було приємно.
Якщо десь моє щастя ти збилося з ніг, то прийди до серця мого, нахилися, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, сніг, як сміх на зеленому листі, і розтане той сніг, ранній сніг, ранній сніг, сніг, як сміх на зеленому листі. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Я виходити буду щодня на поріг, сподіватися буду, що прийдеш колись ти, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі, бо для мене той сніг, ранній сніг, ранній сніг, пізній цвіт на зеленому листі.
Сніг на зеленому листі. Ну, таке буває дуже часто весною. Але я думаю, що більша драма, коли морози на квіти. Ми співали пісню на вірші Михайла Ткача "Якби на квіти та не морози". Вона така особлива, вона відбиває якийсь особливий стан душі. Я не тільки співала як співачка, а ще як ніби це моє особисте, і часто було навіть важко стримати сльози. Ця пісня назавжди.
Якби на квіти, та не морози, якби на мене любов твоя, на ясні зорі, на чисті роси, прийшла б до тебе, край світу я. На ясні зорі, на чисті роси, прийшла б до тебе, край світу я. До тебе летіла край світу, Де сходить зоря золота, золота. Якби не морози на квіти, якби не минули літа.
До поняття поет-пісняр я ставлюся дуже, ну, так стримано, а якщо не сказати, що негативно. Я вважаю, що немає такої, не може бути такої професії, як поет-пісняр. Повинен бути поет, в першу чергу. Бо якщо є поезія, то є і пісня. Розумієте? А якщо є просто слова, набір слів, а немає глибини ніякої, немає образу, немає отих крил, які можуть підняти людину. Я от, може, в зв'язку з цим, це вже моє ставлення взагалі до пісні. І якось я чув таку, вона ніде не надрукована така притча, але вона існує десь в побуті. Я її не дуже часто чув, але вона є. От два метелики побачили над собою світло і захотіли до нього доторкнутися. І оба злетіли. Один полетів до того світла, яке було ближче. Долетів до нього, доторкнувся крильми і згорів, бо то було світло, електричне світло. Другий метелик відполетів на те світло, яке далеке. І от пройшли віки, пройшли тисячоліття, а він досі летить. Бо то було світло і є для нього те світло, яке уособлюється зорею в небі, в небесах, до якої треба все життя летіти, вічність і може ще й не долетіти. От, власне, моє ставлення до пісні. Дістатися своїм талантом, своєю душею до Всевишньої зорі.
Постелю мости понад береги, чотири світи, гей, будуть навкруги. На мої луги, гей, де траві рости, посміхнися, доле ти.
Де ж це ти була, коли танув сніг, чом не принесла, гей, весну на поріг? Із яких доріг, гей, в рідній стороні посміхнешся ти мені?
Я вірю в долю. Славетний композитор Ігор Шамо каже до мені: давай напишемо з собою пісню про Київ. Я кажу, та в тебе вже ж є, вже про Київ. То про Київ, каже, можна багато пісень писати. Я йому тут сходу сказав, от є така думка, тільки в Києві. Тобто в Києві тільки, скажімо, Дніпро, в Києві тільки Хрещатик, в Києві тільки каштани, такі більше ніде нема такого, саме такого, як в Києві.
Київ мій, весна моя, білий птах, Київ мій, зоря моя на мостах, в синіх росах обрій вдалині, і дівочі очі сині, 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 наче небо навесні. Тільки в Києві цвіт каштанів золотий, і Дніпро, як мрія голубий. Тільки в Києві молодію серцем я, Київ мій, любов моя.
Київська влада надала мені квартиру в пасажі саме, це Хрещатик 25, в самому центрі, там, де колись Некрасов жив, де Гамиря, Гришко. Доля випала і мені там проживати. То період життя особливий. Тому що, перше, я тоді був молодий, був на злеті такому. То було як філіал всіх філармоній України. Бо хто б не був в Києві з людей, хто причетний до пісні, обов'язково заходили до мене. Там були і Тріо Мареничі, і Павло Дворський, Таранець Майбороди, один і другий Майборода, Данченко, режисер, Поклад, Ігор Білозір зі Львова. Найчастіше бував Назарій Яремчук. Це було дуже ніжна душа і головне, вона терпелива дуже душа. Це було дуже лагідна любитель. Ви ж, якщо хто пам'ятаєте, він через все життя пройшов з посмішкою. І для мене страшним ударом було, коли прийшла звістка про те, що його не стало. Урочі стали таї неозорі, а він ще й сам не знав тоді, чому. Не знав, що Бог у тім мажорі, у всенебесному соборі високе місце визначив йому.
В полі, мамо, з пісні проросло жито, буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, в пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, край сльози твого болю, ти мені по війні дарувала щастя долю. Чуєш, мамо, учини ж мою волю, доки світ моїм вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ.
В 1986 році в моїй хаті в Чернівцях зустрілися я, Назарій і Михайло Миколайович і задумали написати пісню. Михайло Миколайович каже: Павле, ось дивися, у нас на Буковині гарних, чарівних жінок називають писанками. Як ти думаєш, якщо б в образі писанки ми подарували пісню всім найкращим жінкам Буковини, України, світу? Він написав вірші, а я написав музику. Цю пісню я співав і в Америці, і в Австралії, і в Канаді, і в Лаосі, і де б не співав. Пісня завжди знаходила місце в серденьку кожної людини.
До тебе йду, залюблений в красу, іду, як олень до потоку, боготворю Як ранок світ росу, тебе блакитно оку, до тебе йду, любові не таю, щодня шукаю переброду. Тебе вродливу писанку мою я впізнаю душею зроду. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні. Все минає, все минає, літо в осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає, ні.
Мені в житті повезло. Всі мої пісні, здебільшого переважно всі, співали провідні співаки. Дмитро Гнатюк, Олександр Таранець, Микола Кондратюк, Лариса Остапенко, так, Назарій Яремчук, Василь Зінькевич, Бобул, Сандулеса. Я лауреат там премії Шевченка і заслужений діяч мистецтв. Шевченківську премію я отримав за фільм про Україну. Моя робота в кіно – це якийсь особливий теж період в моїй біографії. Я прийшов на кіностудію імені Довженка якраз після закінчення навчання на вищих літературних курсах у Москві. То був час ренесансу в нашому українському кінематографі. Визначальним був період, час, власне кажучи, моєї роботи на кіностудії, коли я працював як редактор фільму «Сон». Так задумано було, що він вийшов до сторіччя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас була проблема, хто буде грати Тараса Григоровича Шевченка. І пробувалося багато людей, і ніхто ніяк не влучав саме в те яблучко, яке треба було влучити. Я одного разу сиджу у кабінеті своєму, підходить до мене Миколайчук, а я вже з ним зазнайомився до цього, бо він був затверджений на роль Івана у фільмі «Тіні забутих предків». І він мені каже, що Михайло Миколайович, я хотів би зіграти роль Шевченка. Я говорю, як?
Отак, каже, я, значить, от послухайте, я вам зараз прочитаю. І починає читати мені і мертвим, і живим. Тут же. Читав, звичайно, він блискуче. А потім сказав таку фразу. Ви знаєте, якби мені дали таке завдання, щоб я від Чернівців до Києва навколішки пройшов, аби тільки зіграти роль Шевченка, я б це зробив.
1838 року, квітня 22 дня, відпустив вічно на волю кріпосного чоловіка Тараса Григоровича, сина Шевченка, і до якого мені діла немає, а вільний він Шевченко обрати собі рід життя, який забажає. Обрати собі рід життя, який забажає. Вільний я! Вільний я, дядьку Іване, вільний я! Дядьку Іван! Ганно! Це вони, Брюлов, Жуковський, вони викупили мене. Добрий день.
З дороги, з радості й тривоги я починаюся щодень. Скидаю з сутінків облоги, як спалахне зоря лишень, вмиваюсь полум'ям вишневим, на круговить землі іду, високим небом полудневим при сонці міряю ходу. У материнськім заповіті снагу почерпую свою до тих шляхів, що є на світі, я свій нехитрий додаю.
Не лишай так скоро мого двору, ластівко, ти холодний вітре, не тривож села. Дай упитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати літа без тепла. Дай упитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати літа без тепла.